Які завдання ви найчастіше пропонуєте дітям на уроках української мови? Списувати тексти чи виконувати граматичні розбори? Сьогодні ми поговоримо про письмо як процес висловлювання власних почуттів, думок, мрій. Якщо вашим учням вже набридло постійне переписування чужих текстів, спробуйте зайнятися з ними рафтингом. Ні, не спортивним сплавом по гірських річках на надувних човнах-рафтах, хоч це теж цікаво та захоплююче, а написанням оригінальних текстів за стратегією розвитку критичного мислення РАФТ. Використовуючи цю стратегію, ви так само, як і сплавляючись на рафтах, будете потрапляти в несподівані історії, долати бурхливі письмові пороги і навіть потрапляти в творчу аварію. Але діставшись кінця маршруту та прочитавши тексти ваших учнів, ви зможете оцінити власні зусилля і досить високі можливості дітей щодо написання власних текстів. Починаємо готувати човен – рафт. І спочатку про його будову. РАФТ – це абревіатура, яка складається з перших літер чотирьох слів. Роль, аудиторія, формат, тема. Основне завдання учня як письменника – описати, розповісти чи висловити міркування від імені обраного персонажу, вживаючись у відповідну роль, врахувати особливості аудиторії, тобто тих, до кого звертається цей персонаж, обрати для свого повідомлення відповідну літературну форму та висловити важливі для цього персонажа ідеї. Застосування стратегії РАФТ дозволить вчителю так організувати процес взаємодії учня з інформацією, що він зміг побачити ситуацію з різних, часом несподіваних для себе сторін, глибше проникнути в сутність речей. Скористайтесь на уроці таблицею РАФТ. Давайте розглянемо її. Таблиця містить чотири стовпчики для запису чотирьох позицій: роль, аудиторія, формат, тема. У першому стовпчику учні повинні записати всі ролі, які вони можуть обрати з певної теми. Тобто відповісти на запитання, хто є учасником подій і може про них розповісти, хто хотів би написати про цю подію, хто ще може бути зацікавленим в описі подій, з позиції якого персонажа я можу розповісти цю історію. Ролі, які називають діти, можуть бути звичайними – учні класу, вчитель, батьки, мандрівники, люди різних професій або незвичними – дерево та яблуко на дереві, шафа та одяг у шафі або циганська голка, як у казці Андерсена. Після того, як вчитель з учнями обговорили можливі ролі та склали список персонажів, потрібно з'ясувати, для кого вони могли б створювати текст та про що хотіла дізнатися аудиторія, для якої пишеться твір.
Після обговорення адресатів та запису можливої аудиторії відбувається обговорення третьої позиції, у якій формі має бути подано текст. Це найскладніша для вчителів початкової школи задача, оскільки у молодших школярів бракує знань з питання жанрового розмаїття текстів та їх особливостей. Тому вчителю на перших порах варто запропонувати свій варіант формату тексту та розповісти про особливості його створення. Після обговорення ролей, аудиторії та формату тексту вчитель пропонує учням подумати про основні ідеї, які розкриватимуться в тексті. Буває, що вчитель може заповнювати спочатку четвертий стовпчик, тему та основні змістові лінії майбутнього тексту, а потім у якій формі втілити цей зміст. Ефективним може бути й паралельне обговорення варіантів форми і змісту текстів. Використання рафту сприяє реалізації міжпредметної інтеграції змісту навчання. Наприклад, з теми Австралія, найменший материк планети Земля, яку вивчають у четвертому класі з природознавства, на уроках української мови можна написати текст, визначивши ролі – мандрівник, абориген, кенгуру, аудиторію, жителі України чи Австралії, описати життя в Австралії з точки зору тварини, коали, обрати різний формат – казку, вірш, діалог, лист, зміст. Наприклад, як використовують евкаліпт, дивну для України рослину, люди і тварини. Працювати за стратегією РАФТ можна розпочинати вже з першого класу. Спочатку колективно створювати таблицю та складати текст, пізніше організовуючи самостійну роботу учнів у групах. У початковій школі доцільно починати працювати не над усією таблицею одразу. Спочатку учні вчаться визначати та обирати ролі. Потім складати невеличкі висловлювання від імені свого персонажу. Потім вони пишуть міні-тексти від імені обраного персонажу для певної аудиторії без визначення формату тексту. І лише трохи згодом вчитель просить учнів подумати над формою тексту, враховуючи обрану роль та аудиторію, для якої він пишеться. Після читання казки «Лисичка, сестричка та вовк панібрат» учні можуть скласти список персонажів, які висловлювалися з приводу описаних подій. Лисичка, вовк, дід, який віз рибу, баба, яка бачила вовка на кризі, я сам, якщо потрапив у казку, учитель, який розповідатиме про читання казки тощо. Та обирають того, в кого хотіли перевтілитися. Після того, як учні відчують себе впевненими у виборі ролей, вчитель пропонує дітям подумати про те, кому ці персонажі могли б написати текст. Лисичка може звернутися до вовка, до іншої лисички, до діда, до дітей, які читали цю казку. Але важливо, щоб теми, які будуть запропоновані учням для обговорення, були не лише пов'язані з літературними творами, а й висвітлювали проблеми нашого життя.
Наприклад, можна запропонувати учням розглянути проблему збереження зникаючих рослин з Червоної книги. Для її письмового розгляду теж визначаються ролі та створюються відповідні тексти. Для створення тексту на тему, пов'язану з реальним життям, наприклад, параолімпійці «Гордість України», варто визначити реальні ролі та реальну аудиторію, для якої буде писатися текст. Журналіст напише для жителів України, параолімпієць звернеться до учнів школи, а учень напише лист чемпіону світу. Обговорюючи з учнями формат текстів, вчитель починає з тих жанрів, які вже зустрічалися дітям та особливості яких легше відтворити. Наприклад, вовк може розповісти лисичці про подію на річці, де його побачили селяни, написати смс-повідомлення про те, як він себе почуває, коли лисичка їде на його спині, чи лист звернення з проханням поділитися рибою. Читаючи казку про Оха чародія Лесі Українки, учні пишуть лист до самих себе в стилі Лесі Українки, колискову для малят з описом Оха або заклинання Оха для інших чаклунів. Про тему тексту, хоч вона і обговорюється останньою, учні починають думати вже обираючи ролі. Але їх конкретизація на останньому етапі потрібна для того, щоб визначити генеральну задачу тексту. Наприклад, для Лесі Українки було б важливим розповісти, чому перекази про Оха так її вразили. А для мами важливою стане мораль казки про Оха, а для самого Оха – як позбутися своїх ворогів за допомогою чар. Як правило, обговорення третього та четвертого стовпчиків є взаємопроникаючим, як і взаємозв'язок між змістом та формою будь-якого літературного твору. Стратегію РАФТ можна використовувати і для індивідуального навчання, для роботи в парах та групах або усім класом. Вчіться користуватися РАФТ у бурхливій річці письмових творів та візьміть із собою на борт своїх учнів. Сплавляючись по різним текстовим річкам з вами, як надійними командирами човнів, вони будуть вчитися творчості, і це допоможе їм у майбутньому проявити себе і в життєвому океані.